13 вересня у Вінниці відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед хлопців та дівчат 2010-2013 років народження. Кременчук на змаганнях представили 13 спортсменів, які, попри високу конкуренцію, гідно представили наше місто.
Турнір був надскладним. О 10-й почали боротися і закінчили змагання о 12 годині ночі. Понад 500 учасників зі всіх регіонів України. Це перший старт після літньої перерви, перший старт такий, і відразу дуже сильний турнір. У кожній ваговій категорії було 5-6 спортсменів дуже високого рівню, тому було з ким поборотися.
Турнір було присвячено пам'яті воїнів спецпідрозділу ГУР «Шаманбат», які віддали своє життя, захищаючи Україну. Під час відкриття турніру презентували проєкт «Титани на татамі». Його учасниками стали воїни-дзюдоїсти, які зазнали важких поранень та ампутацій, але не зламалися. І тепер, незважаючи на всі випробування, демонструють свою силу духу і майстерність на татамі.
Дуже було гарний виступ. Це інваліди війни, вони почали займатися боротьбою в дзюдо і показували те, чого вони навчилися. Дуже, скажімо так, важко було на це дивитися, але все-таки це надсильні люди. І я думаю, що діти, які дивилися за цим, то вони надихнулися.
За результатами турніру кременчуцькі дзюдоїсти повернулися додому з двома бронзовими нагородами. У ваговій категорії 40 кілограмів третє місце посіла Єва Волошина. На всеукраїнські змагання у Вінницю дівчина поїхала після травми, але все одно продемонструвала гідний результат у чотирьох сутичках.
Тяжко, але я змогла це зробити. Сутички були хороші дуже, змагання дуже на високому рівні. Боролася я 4 сутички. Першу я сутичку програла, другу виграла, третю виграла і четверту виграла.
Також бронзову нагороду здобула Анна Єна. Це були другі змагання дівчини на всеукраїнському рівні. Анна виступала у ваговій категорії 63 кілограми. Провела три сутички, дві з яких перемогла.
На всеукраїнському турнірі я зайняла третє місце. Дуже складні були сутички, сильні суперниці. Першу зустріч я виграла, другу програла. Ну, а третю за третє місце я виграла. Я перемагала частіше за рахунок кидків. Ну, один раз я виграла за рахунок вазарі і закінчення часу.
Сезон змагань з дзюдо тільки розпочався після літньої перерви. Далі на спортсменів чекає рік наполегливих тренувань та важливих змагань, до яких вони наразі готуються.
В Кропивницькому буде турнір хороший там серед хлопців. І після цього в Горішніх Плавнях турнір буде, і ми готуємося підводити до турніру, який буде в жовтні місяці, 20-го це турнір в Києві, всеукраїнський турнір дуже сильний, з Георгій Зантара його проводить, там дуже багато спортсменів приїжджає, зазвичай під 1000 спортсменів.
Вітаємо кременчуцьких спортсменок та їхнього тренера з досягненнями та бажаємо подальших перемог. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.